Шановні друзі, вітаємо вас. Ну, в будь-якому разі побачимо, що нам принесе ось цей от поєдинок. Яковенко, номер шостий Сергій Пучковський, номер сьомий Тимофій Касьянов. Момент! Забиває якраз Юрій Паньків у цій ситуації. Номер восьмий його наступним. Зараз Юрій Ференц. Ференц пробиває із рахунком один нуль. Команда перемагає. Стрикель, Сивуляк. Удар непоганий зараз. Передачу назад віддає. Сорока. Непогану передачу. Кріль, подивіться, класно Кріль зараз розбирається у цій ситуації. Забиває Касьянов. Ось це так-так. Фантастичний. Удар по воротах. Яковенко. Яковенко йде вперед. Яковенко! Зараз. Сорока. Прибирає Пукальську. Сорока. І зараз буде такий ефектний епізод. Роль голкіпера. Удар! три нуль. Дубль. Сьогодні від Яковенка. Волний Андрій Задорожний. Ми розуміємо, що досвіду у нього, навіть попри те, що не так часто його можна було побачити на футзальному майданчику. Другий тайм. Протистояння між командами ПАМ та Blackthorn Vision ось так от розпочинається. Навіть таймер ще не встигли.
Повів у рахунку. Удар по воротах зараз дуже йду дати, що коїться у цій зустрічі. Номер тринадцятий голкіпер був у першому таймі Тарас Мацишин. Його змінив Микита Бон. Сорока. Пас вперед. Кріль. Кріль на дальню стійку. Сивуляк. Задорожний. Лилик. Брановський. Брановський на ударній позиції. Брановський пробиває. Пучковський. Брановський забиває. два три рахунок у цій грі стає. нуль. І у підсумку три два завершилося ось це от протистояння. Пукальський. Пукальський просувається перед Пукальський по флангу. Передачу від Кріль. Кріль пробиває Кріль. Удар. Касьянов, Паньків та Яковенко забивали. За ЕПАМ, подивіться, що витворяє. Сивуляк забиває три три рахунок у цьому протистоянні. Пучковський. Брановський. Могутній такий пост. Брановським і Бондаренком. Юрій Ференц. Із м'ячем Юрій Ференц. Простріл у дальню стійку і забиває Андрій Задорожний. чотири три. Рахунок у матчі стає. Важко, це максимально банально буде. Враховуючи те, що суперники рівні, це було майже нереально. Але зараз ледь не забуває. Дякуємо вам, шановні друзі, за цей поєдинок. Дякуємо вам за цей сезон і чекаємо ще завтра та післязавтра матчів. І...